45 тысяч долларов отбивать 24 месяца. Это получается меньше 80 тысяч гривен в месяц дохода. Это смешно. Две смены продавщиц зарабатывают больше. Шановний, дай Бог вам здоров'я, якщо у вас на інвестиції, ваш бізнес на вкладення дає 50% річних в валюті, я думаю, що ви вже, навірно, десь Коломойського там обганяєте, да? Десь, мабуть, поряд. Тому що бізнес, який дає 50% річних, ну, це, м'яко кажучи, ахуїтельний бізнес. Да? Якщо ви порівняєте, наприклад, з орендою квартир, то там окупність років 20, і то там з великими питаннями, тому що там амортизація може забирати половину доходу. Да? Якщо ви порівняєте з окупністю комерційної, наприклад, інвестиції нерухомості, коли люди там інвестують в комерційну нерухомість, там теж, мені здається, там 8-10 років окупність, і там треба інвестиції значно більші, а роботи і мороки не менше. Тому, ну, на мій погляд, бізнес, який окупається в 24 місяця, це космос. Ну, по крайній мірі, я так живу, я так працюю, і я вважаю, що це там шикарні інвестиції. Може, ви там похвалитесь, яким бізнесом ви займаєтесь, що у вас доходність більше, ніж 50% річних, то я, може, зверну цю свою багадільню, да, направлю свої кошти туди. У мене там є, я думаю, що якщо я там все розпродам, свій бізнес, то там якихось пару мільйонів доларів нашкребу. Да, та поучаствую. Напишіть мені, будь ласка, свою пропозицію. Краще не в особисті, а в коментарі, щоб всі люди поржали, вот, а не тільки я. Да і зробимо бізнес.
Пап, не надо, не надо, ми так мені Мерседес не купимо. Він, по-моєму, так собі бізнесмен.
Ні, чого? Ну, може, у нього там, я не знаю, що він, не знаю. Ну, дивіться, кокаїну цей весь бізнес не пропонувати. Там закладки, там оці розкладувати. Це, я цим займатися не буду. Такий легальний бажано. Блядь, де ці бізнесмени беруться? Я в ахуї просто. Шановний, ви на якій планеті? Під час війни бізнес дає 50% річних. Під час війни, вдумайтесь вообще в це. Він живий, він не виживає, а він прибутковий. З такою окупністю. Да це космос, а не пропозиція. Я в шокі просто.